Бог нас досконало зробив. Ми постійно будемо згадувати за Бога, навіть коли нам погано, навіть коли ті, що називають себе атеїстами. І тепер дивіться, диявол, він є вишукано порожній, і тому він мусить брехати. Але дивіться, люди є не завжди люди, коли не мають нічого, не тільки бідні брешуть, так? Багаті теж брешуть. Чому? Бо тому що вони не мають, крім багатства, є ще інші речі. Вони не мають міри. І коли людина чогось не має, чи не має міри, чи не має знань, чи не має, ну, чого би не було, якщо їй чогось не вистачає, вона починає брехати. Їй не вистачає слави, вона про себе щось розказує, яка вона важна. Їй не вистачає авторитету, вона розказує, яка вона сильна, що може всім нашкодити, всім може зробити ай-яй-яй. Тому всі брехуни, як чуєте, що хтось бреше, йому щось не вистачає. І це в будь-якому варіанті людина є інфікована злим духом.